Мої два головних конкурента були росіяни. Луї Віттон зробив фірміні коробки для цих медалей. Ось ця частинка, де написано «Париж 2024», це зробили з Ейфелевої вежі. Я почав займатися в 9 років. Чому саме плаванням? Того, що з дитинства і за поганого зору була дуже погана осанка. Там чуть не грижа, ну, я постійно обличчя, що в школі, що там, ну, постійно дуже сильно вниз опускав, і з-за цього в мене постійно я там корсети носив, там ще щось, ну, не дуже все допомагало. В мами, ну, ідея така, в принципі, там ми до лікаря ходили, і лікар подивився і посоветував сходити на плавання. І оце ж ми, у мене брат двійник є, ми оце разом пішли в басейн, в «Спартак», це біля стадіону Ворскли. В принципі, там мама нам взяла там просто одноразове плавання, поплавати, то все, побалакала, побачила там тренера, це мій перший тренер був, побачила тренера, який тренує дітей з інвалідністю, з проблемами, з інвалідністю. І це маму дуже зацікавило, вона хотіла, щоб ми плавали на постійній основі, ну, хоча тато нас хотів віддати на бокс. Ми теж з татом хотіли на бокс, не хотіли плавати, <laughs> нічого. Ну, а мама була дуже проти того, що там удари, ще щось по голові, і ще й зір. Ну, мама дуже переживала за мене прям сильно, що десь щось може статись. Ну, це був самий такий нейтральний спорт, де, ну, згода була, в принципі. І мамі сподобалось, вона поговорила з цим тренером, вони домовились, і ми пішли, і ми почали ходити до цього тренера, почали тренуватись, він каже, що все не годиться, все по новій, техніка, все міняємо, все починається. Ну і ми почали все просто з нуля, грубо говоря. Йому нічого не сподобалось, я так, по його словам, подумав, що я прям загубив <laughs> всі роки підготовки, що я там 7 років чи 6 готувався, що все, ну, коту під хвіст пішло. Почали тренуватись, готуватись, їздити я почав на здорові чемпіонати я не їздив, не участвував, я вже почав приймати участь в чемпіонатах України по паралімпійцям. Дуже багато чого нового, знайомств, дуже багато чого всього. Вже почав виконувати нормативи, там кандидат майстра спорту, майстер спорту. В принципі, так, я тренувався 2 роки і в 18 років Мене повезли на класифікацію, я отримав клас позору, і мене повезли на перший мій чемпіонат світу в Лондон в 2019 році. Я тоді взяв дві медалі, дві бронзи. Це перші мої дві нагороди. Після цих змагань якраз мене підписали на контракт. Я почав плавати вже на контракті. І вже почав так отримувати там спортивну стипендію, якісь кошти свої, зарплатня, там все. В принципі, вже я, ну, почав розуміти ну, ціну своєму труду, і в мене, знаєте, появився як азарт. Це бажання, конкуренти, круті конкуренти, яких я побачив, які плавають зовсім на іншому рівні, зовсім, ну, круті результати, що я розумів, що куди мені треба йти, що, і хотілося так їздити, там, добиватися, все це, от, знаєте, це як перші змагання, це як прикормка якась була. Я не дуже просто значення цьому віддавав, як я не попав, я не зрозумів. І так, і після цього 2019 року я почав дуже сильно тренуватись, дуже сильно готуватись. Ми ж повинні були поїхати на 20-й рік на Токіо, але стукнув ковід. Ковід стукнув, він просто дуже сильно поламав всі плани, підготовку, ми ж всі роз'їхались, все позакривалось, все прям дуже, прям, ну так, казалось, що дуже, дуже печальним казалось, того, що, ну, всі там вже надії, що може це затягнеться там років на 5 або ще щось, дуже так погано може бути. Ну, в принципі, ми сиділи вдома, я тренувався вдома, на програмах, старався фізично себе підтримувати, але, блін, як ти б не тренувався фізично, якщо ти не плаваєш, то, блін, ну, це дуже погано потім. Ну, чим довше ти не плаваєш, тим гірше ти потім будеш плавати. Який би зал гарний не був, треба плавати. Воно, ну, те, що ти робиш на суші постійно, воно дуже на воду не переноситься, треба постійно на воді відточувати техніку, все, ну, тобто вода потрібна постійно. На 21 рік на Токіо ми, в принципі, уж так, що збилась програма на рік, ми підготувались ще раз. Ну, це було дуже морально тяжко, тому що ти вже так підводишся, підводишся, психологічно себе налаштовуєш, що тут бах, воно відтягується ще, ну, ти там, ну, це дуже сильно на нервовому впливі грає і на психічному, дуже так моментами тяжко. Це найкращий басейн, який за останні часи був в Полтаві, самий найкращий. Ну, звісно, я не знаю просто, як там з фінансуванням спорту, там, ну, так, там видно, що там виділяють багато коштів на це все діло, на облаштування, на постройку басейна, ну, там просто і, ну, взяти, якщо масштаби, це як, ну, один басейн, це як по розмірам, як наш стадіон Ворскла. Це велика арена всередині, яка облаштована, в когось є з відкритим дахом, в когось з закритим, ну, закривається дах.
Ну, в одному приміщенні може бути там 4 басейни, один прыжковий, завжди є прыжковий басейн біля основної 50-метрової ванної. Басейн на 10 доріжок з движними бортами. Ну, якщо ти хочеш, ти можеш зробити два басейни по 25 метрів. Хочеш, відсунув цей борт, відкрутив його, зробив один басейн на 50 метрів. Гарна електроніка, ну, самі останні тумбочки, все саме останнє, доріжки, все саме, ну, саме дороге, саме таке, ну, качественне, можна сказати. Все, що в оборудованні, яке є в басейні, все саме, ну, все саме круте. Місця для людей дуже багато, ну, багато хто може прийти, подивитися, там віп-зони і ще щось, ну, дуже багато, як реально на місці, як на футбольному стадіоні, дуже багато. Поділений на поверхи, великий один окремий поверх для роздягальні, дівчача, там, хлопчача, там душові, все дуже гарно зроблено. Потім іще нижче спускаєшся, там закупочний басейн, іще один, там він теж 50-метровий, там, в принципі, ну, все так облаштовано, що видно, що коштів на це не жаліли і зробили все, ну, на довгі роки і дуже круто. От, в принципі, ну, да, він у нас, ну, да, в принципі, у нас там один маленький, один великий басейн, ну, не дуже так багато території, не дуже багато місця, ну, але, в принципі, це найкращий басейн, який був за останні часи, великий, в якому можна проводити, дай Бог, не війна, можна провести і чемпіонат Європи. Не знаю, як на чемпіонат світу, того, що, ну, знайдуться чи місця для поселення скількох, ну, це, блін, більше 500 учасників, плюс тренери, все це тисячі людей. Плюс, може, там вболівальники захочуть приїхати, сім'ї там якісь підтримати, так що, ну, в принципі, в басейні можна було б це все плавати, але, ну, так, трошки місця замало для таких масштабних змагань. Але, ну, той же самий чемпіонат Європи, в принципі, проводити можна було б, якщо б не війна. Нам цього басейна вистачає, щоб готуватися. В принципі, ми, ну, буває, їздимо за кордон на збори, раз в рік можемо поїхати, тільки щоб підлаштуватись. Ну, от, наприклад, в Сінгапурі інше повітря, інший клімат, і до цього, ну, ми ж в іншому кліматі живемо, до цього треба нам звикати. І ми там їхали за 2 неділі, щоб поплавати, там привикнути до їхнього тяжкого повітря, там у них дуже сильна вологість постійна. Дуже треба звикнути було до їхнього рівню дихання, привикнути там до басейну, до обстановки, до всього, всього звикнути. Так само, як ми, якщо там ми розуміємо, що змагання десь в іншому в сезоні або кліматі, там, ну, що там треба адаптація, то нас відправляють на збори, де ми можемо адаптуватися, але це плюс-мінус там Десь там за місяць, за 3 неділі до змагань. Ми їдемо, адаптуємося, їдемо на змагання. А так, в принципі, нам підготовки вистачає, щоб підготуватися до змагань у нас в Полтаві і полетіти зразу на чемпіонат світу. Ну, звісно, що всі приїжджають там за тиждень раніше, за тиждень, за 10 днів, щоб поплавати в басейні, ну, подивитися, як що воно, облаштуватися, поплавати, ну, і привикнути. В принципі, у нас тут, ну, тренажерний зал є, що нам чудово вистачає, гарно облаштований, дуже багато тренажерів, всього, де ми можемо і функціонал поробити, і фізичні з навантаженням поробити, всякі вправи. У нас спортзал один раз в день. Ми приходимо зранку з 9 до 10 ранку ми займаємось в спортзалі. У нас десь година, ну, може, трошки ми затримаємось, там година 15, година 20. Потім перевдягаємося і одразу йдемо на воду. Одразу йдемо на воду, і на воді оце до 12, до 12:30 ми тренуємось. Ну, до 12:30 це якщо тяжкі періоди підготовки. В принципі, до 2, півтори-дві години ми вкладаємось, до 12 ми вже закінчуємо тренування. Ввечері у нас тільки з 5 до 7, у нас тільки 2, ми приходимо за півгодини раніше до 5, ми крутимося, розминаємось, розігріваємось перед тим, як почати тренуватись, перед тим, як зайти в воду. Ми гарно розминаємось, там резину робимо, все, але у нас зал один раз в день. Ну, в принципі, дуже гарно все зроблено в басейні, все доступно. Ти в зал сходив, позаймався, швидко в душі обмився, все, ну, підготував себе до басейну, перевдягнувся і пішов на воду. Все, пригаємо в воду, чекаємо тренера, отримуємо завдання і пригаємо. Мене одразу почали возити на чемпіонат України, дивитися, що я вмію. Потім, ну, я участвував так, я там дуже сильно місця не займав. Але, ну, навіть по Україні були сильні конкуренти, але, в принципі, ну, тренеру знав, що робить, він бачив, ми передивлялись відео, там мене знімали, що як треба поправити, що яку техніку треба, як що зробити. І, в принципі, ми так потрошку, потрошку підтачували, підтачували, виправляли. І, ну, в принципі, я 2 роки, ну, я, можна так грубо сказати, я вийшов по результату на той рівень, який, в принципі, вже був в мировому рейтинзі, там четверте, п'яте місце в мене було десь, ну, в основних дистанціях, які я готував більше всього, в мене було третє місце там. І по цьому часу мене вже вивозили. Але так вийшло, що в цей рік, який мене вивезли, це був чемпіонат світу, а не чемпіонат Європи. Тому прямо на перші змагання я поїхав одразу на чемпіонат світу. Мене в 19-му році вивезли. Я тоді одразу показав, ну, доволі непоганий результат. Це ж 2 третіх місця. І, Ну, після того вже все, ну, почалося дуже по-серйозному, дуже конкретно і, ну, дуже так мені прийшлось підлаштуватись більше під спорт і дуже поміняти своє життя. Це було в 23-му році. Я був майстер спорту міжнародного класу. Ми готувались, ми вийшли на новий рівень. Я тоді був в Іспанії, мене тоді, ну, я просто, можна так сказати, літав на воді. У мене були дуже гарні результати. Ми підготувались, тренер дуже приділив багато уваги, дуже там спробував щось нове, щось там взяв, там якісь там дивився дуже багато, ну, всяких там відео мені скидав, дивився сам, як тренуються за кордоном професіонали олімпійського спорту, ті ж самі Фелпси, там всі-всі-всі. Хлопці високого рівня, і в них, ну, дивились на нові вправи і переводили собі теж там щось новеньке, ну, дуже гарно вивели підготовку. І це був також, це була Велика Британія, це ми летіли в Манчестер. Це був чемпіонат світу в 23-му році в Манчестері. Я тоді привіз 6 медалей, 3 золотих і 3 бронзових. Це самий такий прибутковий по медалям, саме більше медалей я привіз з цього чемпіонату. Я тоді показав дуже гарні результати на основних, на 50 кроль, на 100 метрів батерфляй. І третє золоте це було в естафеті. Так, я ще 100 спина, третє місце ще було на 100 вільний стилем, і третє місце, друга естафета, така як була крольова у нас. Так, у нас було дві естафети, крольова. І так вийшло 6 медалей, і після цих змагань мені дали заслуженого майстра спорту. З кожним роком я все одно стаю сильніше, я хочу далі плавати, хочу змагатися. Зараз з'явились нові конкуренти, тим більше це страна, ну, це країна-агресора. Вони були на оцих останніх змаганнях в Сінгапурі, це новачки. Росіяни, новачки, так, які також дуже непогані результати показують, які дають мотивацію тренуватись і ще, в принципі, ну, побути в спорті, поборотись. Вони виступають під білим прапором, але, на жаль, там таке, як дозволили по закону їм вже з новому році, вже в їхній формі, з їхніми гімнами виступати, іменно в паралімпійському спорті. На зимній олімпіаді ось їх таке, як сказали, що не буде, але вже таке, як на нашому чемпіонаті Європи, вони вже будуть в своїй формі і зі своїм гімном. Не знаю, як вони домовились, та ну, за гроші ж, напевно. То і так і їм дозволили. Ну, звісно, всі виставляли, що це ганьба для Паралімпійського комітету, що вони дозволяють. Ну, вони бачать, що ця країна Ну, що ця країна, ну, можна так сказати, творить там, ну, для нас, для всіх, і що їй дають доступ, ну, в таких масштабах, що їй дають, ну, дозволяють одягати форму, так, яка, ну, просто вся запатнана кров'ю, там все, і ще й гімн цей. Ну, в принципі, так, трошки розчарований, але, ну, в принципі, мотивація є, нічого. Вже не перший раз наказували, будемо наказувати далі. Оці дві медалі – це одні з самих цінних моїх медалей. Це в паралімпійському спорті в Парижі я завоював ці медалі. Це третє і перше місце. Третє місце було на 50 метрів вільним стилем, а перше місце ми всі дружно завоювали в естафеті. Це самі круті змагання для мене, вони проводяться раз в 4 роки. І так, ну і чому вони рахуються для мене саме цінними? Тому що це самі круті змагання, на які дуже важко потрапити. І, в принципі, мотивація і рівень проводження цих змагань просто круто, колосальний. І, ну, вся підготовка, все, це, ну, це прям дуже, це самі тяжкі психологічно і самі водночас круті змагання. За 50 вільним стилем я попав в третє місце. Я показав результат 23,72. Так, і був третім. А в естафеті ми плили всі, в нас була крилова естафета 4 по 100, там два хлопця, я, Ярослав Денисенко і дві дівчини також з нашої команди. Ми взяли перше місце, ми обігнали Бразилію та Іспанію, вони були другі, треті, і я показав результат на 100 метрів вільним стилем 52,68. Це я на Сингапурі завоював перше, друге, третє місце, всю колекцію. Це в мене в перший раз таке за все життя. Це кажуть, якщо спортсмен взяв перше, друге, третє місце, це типу мультипризер називається. Перше місце в мене було на дистанції 50 метрів вільним стилем. Це був мій просто самий крутий мій заплив, тому що мої два головних конкурента були росіяни, я їх обігнав, і вони стали на друге та третє місце і разом зі мною слухали гімн України. Третє місце я отримав за дистанцію 100 метрів на спині. Нідерландець був мій конкурент, теж ми з ним дуже класно товаришуємо, дуже, ну, дуже такий напряжний був заплив і, ну, теж круто було. Я дуже покращив свій результат. За 2 роки я не міг покращити результат, але покращив, в мене вийшло потрапити в призи і теж заробити ще одну медаль. Так, а друге місце – це був перший день змагань. Це була теж з моїх основних дистанцій 100 метрів батерфляй.
Там, на жаль, мені не вийшло обігнати росіяна. Він був перший, я йому програв, ну, трошки-трошки там касання і став другим. Це моє друге місце. Дуже її круто зробили. Вона з тут 528 чи 25 грам міряв на вагах. Дуже цікаво було, того що, ну, насправді важка. Ось ця частинка, де написано Париж 2024, це зробили з Ейфелевої вежі. Для всіх медалей частинку металу з Ейфелевої вежі. А сама медаль, як нам казали організатори, всередині 300 грам срібла і на поверхні 200 грам покрита справжнім золотом. І ще теж, ну, дуже гарне осріблення, все дуже гарно зроблено. І ще самий крутий факт, те, що спонсором теж на цих змаганнях був Луї Вітон. Луї Вітон зробив фірміні коробки для цих медалей. В принципі, я не можу вам зараз сказати, чи я планую стати тренером. Так, вчуся, хочу, але ну, не знаю, поки що, ну, дуже сильно цим завантажувати голову не хочу, поки що, ну, все фізично добре, тренуюсь, поки можу, тренуюсь, плаваю, буду змагатись, буду давати конкуренцію. В принципі, ну, поки можу, поки в силах, буду тренуватись. Ще в планах поїхати на 28 рік на Лос-Анджелес, а там, в принципі, вже, ну, можна так сказати, вже подивимось, як буде, ну, поки не дуже загадую, не знаю, коли закінчу кар'єру, але, в принципі, вже більш тоді, в майбутньому, як буду розуміти, що вже, ну, плюс-мінус все, то вже думаю, що я щось <laughs> вирішу. Думаю, що, ну, в принципі, можна буде набрати групу. Так, теж, в принципі, в мене, ну, достатньо досвіду, та я навчуся теж набрати групу або з інвалідністю, або з проблемами, і теж, в принципі, тренувати.